Ви на дачі, і ми знаходимося, ну, можна сказати, в самій цій хатинці, в старій хатинці, де тут багато цього лахміття, яке нам треба поубирати. Е, е, Дякую, що дивитесь е, моє відео, що підписуєтесь, що вам цікаво. Е, Майже стараюсь відповідати на всі коментарі. Е, Люди писали, що о Боже, скільки тут сміття, скільки тут чого. Писали, що треба його бульдозером все згорнути і, і все. Але ну, багато коментарів було. Дякую вам, що відгукнулися е, пропозиціями, е, що можна зробити з цієї хатки. Тому сьогодні хотілося просто поубирати, подивитися, понаводити порядок. Ну, ось де, можна сказати, така трубочка, ну, пластикова. Може десь підпаять, десь туди-сюди. Ну, або її викидати, або хай лежить, сво- е, чека свого часу. Ну, і, і так усе. В общем, поставлю ящичок, теж такий ящичок, наче нічого, наче хороший, наче десь пригодиться. Тут поломаний, тут той. У мене їх багато, тому в цей ящичок буду викидати все сміття, що тут, що тут є. Ставимо це. Так. Так. Такий, такий целофановий мішок великий. Нужен він чи не нужен, на сміття згодиться, поки оставляємо. Поки його оставляємо, і оце все прибирання, перекладання з місця на місце. Ось де трубочка теж така труба. Чи нужна вона, чи не нужна, ні, мабуть, залишу я їх. Мабуть, я їх залишу десь, десь покладу, хай будуть. Тому що куплять воно все зараз стоїть дуже дорого. А, а якщо треба, йди купляй. Так, ящички. Ящички поки тут поставимо. Боже, що тут робиться? Це коробочка з-під чого? Це коробочка. Я її викину. Просто коробочка з бумажками. Я її просто викину, тому що таких коробочок тут мільйон. Вони тільки, тільки місце займають. Каністра. Звісно ж, обмотана двадцятилітрова каністра, ніхто її викидати не буде. Треба буде її взяти з собою в місто і купити бензина, щоб, щоб попиляти дрова, бо в мене вже закінчився бензин. Так, каністру ставимо на проході, щоб не забудь взяти її. Так, поїхали далі. Що тут у нас? Ящичок, цей ящичок пустий, просто лежить, викидаємо. Що я викидаю такі ящички, бо тут їх мільйони. Понанозив, попривозив.
Знов ящички пусті. Може б колись десь і знадобилися, але їх викидаю тільки із-за того, що, що їх тут повно. Що їх тут повно і люди пишуть: о Боже, що у вас тут робиться? Це ви самі все понакидали. Да сам. Знов. Знов труба, залишаємо. Залишаємо. Кусочки піноплекса. Десь щось робив, пооставалися, їх сюди поскладав. Там ще лежать. Е, що понадобляться, не понадобляться. Ну, я їх викину. Такі маленькі, тоненькі там ще є. Викидаю. Викидаю. Форточка. Ну, лежить собі, наче нужна. Там у мене вікна є. Поки я її залишу, цю форточку, якщо ті вікна знадобляться десь, в якихось, десь їх використати, то, то вона знадобиться. Якщо ті вікна повикидаються, то викинемо і це, поки кладемо. Далі. Отаке відро. Відро, що тут? Якийсь корінь. Чого він тут лежить? Навіщо він тут лежить? Рибам в акваріум, так нема в мене такого великого акваріуму, хто наче буде. Тобто викидаємо. Викидаємо. Тут кой-який мусор викидаємо. Боже, та тут відро, воно вже поламане, розламане. Так, викидаємо і його. Викидаємо і його. Кульок викидаємо теж. Теж викидаємо. Так, просто ящичок. В такому стані, банановий. Під сміття піде, теж буду сюди викидати те, що буду знаходити. Ужас, що тут робиться. Так, що це у нас? Це як я будував нову хатинку, це тут залишки всякої деревини. Ну, їм, ними можна потопити. Це як, як дрова будуть, тож, тож виносимо їх поки.
Так, винесли опять я тут з вами. Опять ящички. Кришечка нужна. Пластикові ящички. Що тут у нас? Длинна шланга до стиральної машини. Уф. Скажете, що це лахміття. Ну, воно ж нужне. Воно нужне. Ящичок такий шикарний ящичок. Сюди можна малинку складати, ще там щось, в общем, не викидаємо. Ящичок не викидаємо. Йдемо далі. Бананка. Пуста бананка. Кришка отдельно, бананка отдельно. Мы надеваем кришку на бананку. Да, писали мені в коментарях, яблука хранить хорошо в таких ящичках. Та в них все хорошо хранить. Не тільки яблука, а й, а й все. Може, на базар треба капусту відвезти, чи ще що. Все, в них можна все возити. Так, знов бананка, знов бананка. Без кришки. Так, де в нас тут була кришечка? Щас ми, щас ми його. Ось де, ось де бананка, ось де кришечка. Щас ми його отак удінемо, щоб воно у нас було вже з кришечкою, щоб менше міста займало. І, шановні глядачі, ну подивіться, це, це просто знахідочка. Ну, як можна викинути? Сіточка. Сіточка на картоплю. Нова. Так, привіз багато, покинув, залишив, лежать. Це не викидається, це не викидається, це просто нужне. Все воно коштує грошей. Для розсади такі лоточки. Я я щось садив, щось купляв. Звісно, на дачі знадобиться. Це все знадобиться. Тож залишаємо. Кусок пенопласта. Кусок пенопласта, п'ятерочка. Я б такий, що тут більшу половину всього повикидав. Ну, не дай Бог понадобиться. То що, йди купляй потім. А так воно лежить, жде свого часу. Тож залишаємо. Залишаємо. Так. Тут не знаю, що, чесно вам скажу. Зараз буду дивитися, не знаю що. Так, ось де сіточки, знов сіточки якісь. Сіточки до сіточок ложимо. І пустий ящичок. Отакі ящички пусті.
Я буду викидати. Він лежить, наче хороший, полежав год, два, він попсувався, поганий, все одно воно викинеться. Все одно воно викинеться. Тому, тому це все на викидання йде. Так, це бананка, вона, звісно, вже і отжила своє, ця бананочка. Ну, я її оставлю, тому що возить капусту, я вирощую капусту. Возить капусточку, воно підійде ще. Панеточка, ну, просто жесть, викидаю. Так, оце, оце. Як ви думаєте, що це таке? Ну, що це може бути? Якась пластмасова, якась пластмасова кришечка. Ну, да, навіть не знаю, куди її можна примінити. Я її викину. Може воно нужне, може не нужне, ну викину я його. Стаканчики. Стаканчики. Стаканчики ми положимо, стаканчики положимо до, до касет. Це все для розсади буде. Що у нас тут? Такі мебельні. Мебельні. Сам шурупи чи з'єднання, чи як воно називається. Мебельне. Ну, тільки одне, що це воно лежало тут. Якщо тобі знадобиться, якщо воно тобі знадобиться, то ти його, ну, даю сто відсотків, ти його в житті не знайдеш тут. В житті не знайдеш. Так, що тут у нас? Гривня. Якщо вона тут лежить, значить вона моя, і я її залишаю собі. Так. Так, все повибирав. десять копійок. Тоже. Так, сонечки, сонечки, видать, вони вже тут вирішили зазимувати і не вийшло у них. Такий лоточок, дивіться, лоточок. В хазяйстві знадобиться сто відсотків. Тепер сонечки убрались отсюда. Тепер по-новому вони там лежатимуть. І йдемо далі. Так, де просто дровинячка якась. І це, і це, і це. Це ми, це ми залишаємо. Це дрова. Дрова ми залишаємо.
Так, зараз вам розкажу, що, що оце таке за железячки. Це вони лежать. Е, Коли я розкладаю капельну ленту, щоб вона не літала по всьому городу, я її прижимаю отакими, отакими железячками в землю. І тут у мене тих куча оцих железячок. І звісно, що вони нужні. Нужні, бо вони вже готові, вони вже зроблені, вони вже, вони вже є. Залишаємо. Ужасна бананка. Просто ужасна бананка. Що з нею случилось? Я її не викидатиму, залишу, щоб сюди сміття. Сміття скидати і тоді, і тоді повикидати. Кульок викидаємо, щось лежить тут. Целофан якийсь викидаємо. Рукавичка викидаємо. Так, потихонечку ми продвигаємося, продвигаємося сюди. Каністра пуста. Звісно, що не викидаємо, колись вона знадобиться. Коли хто на. Хто на коли і хто на для чого. Йдемо далі. Так. Йдемо далі. М, Знов якийсь ящичок. Знов якийсь ящичок. О, це знахідочка, це те, що мені треба. Я, я вже бачу, що тут. Я вам зараз покажу. Я вже по цій бутилці бачу, що це масло. Це масло. Машинне масло. Один, два, три, чотири. Один, два, три, п'ять бутилочок. П'ять бутилочок е, масла. Чим воно цінне? В бензопилу. Оце знахідочка. Я думав, е, думав, треба мені купити бензина, щоб попиляти дрова. І треба купити буде масло. Тепер масло купляти не треба, воно в мене є. Така бутилочка, не знаю, сто п'ятдесят гривень, мабуть, коштує, якщо не дорожче, то уявіть, знахідочка, п'ять бутилочок по сто п'ятдесят, на сімсот п'ятдесят гривень мінімум. Оце находочка. Я вообще, я довольний, що я зайнявся цією уборкою. Скільки я вже зекономив сімсот п'ятдесят гривенчиків. Фух, чуть-чуть, чуть-чуть даже довольний такій находочці. Так, тут все стоїть у нас, що тут стоїть? Давайте дивитися. Давайте дивитися. Оце.
Шлангочка. Шлангочка до чогось. До, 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 до краніка. До смесителя. На всякий случай я вам скажу, що залишаю, тому що ми тут на дачі, не дай Бог де що чого, в магазин їхати далеко, залишаємо. Залишаємо. Кришечка така, це з бочки. Так, це з червоного масла штілівське, пуста бутилочка, викидаємо. Тут даже, даже не знаю, що тут. Даже не знаю, що тут. Так, а зараз я вам скажу, що тут. Тут, тут. Це такі з'єднання на плінтуса. З'єднання. Ну, тут така мелочовка всяка. Цей ящичок ми залишимо. Ось до нові шлангочки теж залишимо. Шлангочки. Да, це тут все багато чого нового. Надо знайти йому місце, і щоб воно лежало біля сантехніки. Залишаємо. Це все залишаємо. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Е, Поступово, потихеньку, помаленьку, якщо взятися, все можна зробити. Е, Навести порядок, да, зараз де дійсно деякі знах... з- знаходочки такі, що, що мені необхідні, щоб я хоч мав уявлення, де воно лежить. А то як кинешся, ну, знаю, що воно десь було, а де воно, хто зна. Тоді йдеш купляєш нове. Покажу вам. Покажу вам, звісно, це викидатися не буде. Це колись я тримав кроликів. Колись тримав кроликів, і це бункерні кор- кормушечки для кроликів. Є такі, є меншенькі. Я думаю, знадобляться, я їх викидати, звісно, звісно, не буду. Звісно, просто йому треба знайти місце і це все поскладати. Так, ідемо далі. Бутилки, просто бутилки, просто викидаємо. Вони хто на що там. Так. Ну, тряпочка стара, тряпочка викидаємо. Картоночка викидаємо. Що це таке? Ой, ох, це, це із стола, накидочка із стола. Викидаємо, воно старе, воно вже не понадобиться ніколи в житті. Викидаємо, все, все викидаємо.
Відро. Відро ужасніше. Грязне, але як під картошку чи під щось там садить чи вибирать, хай буде. Тому що зараз відро теж купить стоїть денег. Так, оце бумажечка викидаємо. Це міш- мішечки манюсінькі, але вони мишами обпісані. Тут мишей повно. Всього повно. Бананочка. Ужасна бананочка. На сміття піде. Піде на сміття. Ужасна бананочка. Так, оце бункерні кормушечки. Ми їх до кормушечок сюди кладемо. І йдемо далі. Далі йдемо. Так, з чого начать? З чого начать і як продовжити оце це сміття. Е, так, я добрався до дров. До дров. Е, надо мені їх буде взяти і повиносити в хатинку ті дрова. Там у нас є камінчик, і використати їх, стопити. Вони сухенькі, гарненькі, тому зараз трішечки займемося виносом цих дров, щоб, щоб поступово звільнити місце, бо його треба компактніше поскладати, щоб воно тут з'явилось у нас деяке місце, бо дійсно захламлено ще, ще так. І, і не бачу цьому ні конця, ні края, не знаю. Напишіть в коментарях, у вас таке саме, як ви там щось убираєте в себе в сарайчику, чи у вас там ідеальний порядок. Ну, я ж кажу, трішки не було часу, все сюди скидалось, скидалось, скидалося, е, наскидалося. Тепер, тепер прийдеться пару днів виділяти, щоб його тільки розгребти. Нужне, не нужне, куди його поставити, куди покласти. Ужас, ужас, що робиться. Отакі лоточки. Лоточки до лоточків. Понятно, що викидати їх ніхто не буде, тому що, тому що чи розсаду посадити, чи десь ще щось, воно все нужне. Воно все нужне. Кладемо, складаємо, все нужне. Так, маленький лоточок іще і бункерні кормушечки. Все нужне. Все нужне. Може, кроликів колись заведу, то звісно, що понадобляться. Так, що тут у нас? Ящик такий із такими стаканчиками. Це стаканчики. Такі стаканчики для розсади. Їх можна, можна буде колись використати для розсади. І так усе. І так, ящики з стаканчиками. Ну як їх можна викинути? Ну, сьогодні викинуть, щоб завтра йти купляти. Ну, не бачу смисла. Не бачу смисла.
Так. Такі манюсінькі, манюсінькі стільчики. От столика. Дивіться, показую. Показую один, другий, другий і третій. А що, з- а що з третім? Щось воно перекрутилося. А, воно так і прийшло, наоборот пришили його. Три стульчика. Один вже поламався. Ну, вони ненадійні, на них сидіти незручно, вони гнуться, вони. М, Я ними користуватися не буду. Викинуть жалко. Може, кому надо, напишіть в коментарях, якщо кому надо такі стільчики. Я їх ось де складаю. Складаю. Якщо дійсно комусь надо, ну я думаю, більшість для дітей вони знадобляться. Може, кому на рибалку, може, ще кудись. Такі манюсінькі. М. Чи практичні вони, чи ні, напишіть. Тому що он там погнуте, там зогнуте, там слабенькі вони, слабенькі. І викинуть жалко, і, і, і оставляєш. І так усе. І так усе. Йдемо далі. Так, йдемо далі. Так, це в мене такий ящичок тут для полива щось усе. Так, оце пуста коробочка, викидаємо. Цей ящичок залишаємо.